Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх запоріжців. Зараз я зроблю розклад на сьогоднішню добу, як завжди, наш традиційний розклад. Зараз е, п'ятнадцята сімнадцять. Ну, потух. Ну, я думаю, що ви побачили. А ну так. Та що таке тухне? Ну, ладно, побачили. Я думаю, що побачили. О, цього котика покажу вам. <laughs> Так, роблю вам розклад. Яка буде ситуація на... Так, правильно тримаю. Правильно тримаю. Так, все, поїхали. Що у нас сьогодні буде? Яка буде ситуація в плані ракетних ударів? Ну, по-перше, давайте ми задамо питання, чи буде сьогодні масований обстріл. Чи буде сьогодні якийсь такий потужний обстріл по Запоріжжю росіянами. Хоча я сподіваюся, що не буде, бо, чесно кажучи, ми по ним гатим вже пару суток там, і дуже чутно то. Так що ми там їм, хлопці наші там дають їм, як кажуть, ляща. Я б сказала би по, по, по більш так, але це Ютуб, не хочу ругатися. Але я дуже, дуже рада, що їм там дають ляща. Так що. Прийшли на чужу землю. Це ваша така доля. Все. Давайте, будь ласка, карти покажіть, чи буде сьогодні на цю, на цю, від цього часу плюс двадцять чотири години, чи буде масовані удари по місту Запоріжжю, так чи ні? Дивимося зараз ми тріаду. Я спеціально увеличила карту, щоб вам було видно. Але, може, зараз я уменьшу, це не треба. Те, коли я буду дивитися той... Ну, от наше, я хочу подивитися Запорізьку область. Дуже хочу, бо люди просять. Ну, я вам скажу, що так, може таке статися, бо йде трансформація. Вони готувалися до того, направлення і башня. Вполне возможно, що може бути таке. Я хочу подивитися на трансформацію. Так, ідуть зміни дуже швидко. Так, і башня, і пльотки, люди. Ну, ми будемо по-любому відповідати. Дуже схоже, що будуть сьогодні люди у нас е, такі е, неприємні речі, дуже схоже. Давайте я покладу ще стовпчик. Ну, ви бачите, карти дуже серйозні, це не хухри-мухри.
Це не хухри-мухри. Так, треба чимось карту притримати. Да, ну, що поробиш, так, треба закрити від всяких, від всяких там непонятних, щоб не було видно, що тут. Камінці, отак. Ніякої інформації. Ми також можемо отак от прикрити, отак. Таким чином. Нам не потрібно багато тут. Чи буде по Запоріжжю масований удар на ці двадцять чотири години? Давайте подивимося. Дуже схожі люди. Випали наші домівки. Випали наші. Так, це положительна карта. Вона відповідає «да». Вона відповідає «да». Покажіть мені карти ситуацію по місту Запоріжжю в цілому на ці двадцять чотири години в плані ударів ракетами, дронами, снарядами тощо. Це наш стандартний вже буде розклад. Я дала питання раніше. <clears throat> Так, дуже схоже, що будуть, бо це прибори, це пльотки, дуже схоже, що це буде. Будуть працювати наші П П О. Тому, але обстановочка буде ще та. Сподіваємося, що хлопці порішають ці всі проблеми. Ну, нервова буде обстановка. Нервова буде обстановка. По почуттям місяці, тобто будемо нервуватися, будемо відчувати то все. Чи будуть руйнування будівель по місту Запоріжжю від, від цього часу плюс двадцять чотири години? Сказати так, що будуть руйнування будівель, я не скажу. Ще й будуть гарні новини. Ні, не повинно бути руйнувань. Чи будуть людські втрати? Значить, хлопці все зіб'ють. Чи будуть людські втрати по місту Запоріжжя на ці двадцять чотири години? Покажіть мені, будь ласка.
Ні. Так. Чи буде, чи постраждає якийсь промисловий об'єкт, завод тощо по місту Запоріжжю в цілому? Трансформація буде, але вона буде з гарними новинами і будуть зміни. Ну, можуть десь попасти, але це не буде так жахливо. Але це все так, можуть, ну, знаєте, як, не, не так попасти, не так, не туди прилетить, як кажуть, або якісь просто зачеплять, або можуть просто даже попасти не туди, куди надо, і взагалі не долетить. Розумієте? Бо там гарні новини, там всадник. Так, там іде трансформація, але вона йде з всадником поряд на краще. Так, давайте подивимося наші мости. Це мост новий, мост Дніпрогес і е, Преображенський. Що з новим мостом там, що за вибір іде? Рулетка. Так, новий мост, щось там не так. Люди, будьте там дуже обережні. По старому мосту стабільна ситуація. По Дніпрогесу, по е, Преображенки. Е, там все добре, але оці люди, маски, це за гроші там щось крутять, мутять. Я не знаю, що там, розбирайтеся. Хто там дивиться, може, близький до того, то там давно, давнішня та історія. Так, давайте подивимося вокзали. Вокзали міста Запоріжжя на цю добу. Чи будуть якісь проблеми? Ж Д один, Ж Д два, ліве Запоріжжя. Ж Д один. Мені не подобається, що тут за час. Башня падає. Трансформація. Угу. Ви знаєте, я вам так скажу, що е, карти такі серйозні, тут башня і трансформація, але падає дерево. Тут час прийшов, час прийшов іменно, іменно по башні змінювати якусь історію. По вокзалу тому, то сподіваюся, що там не буде іменно того, що ми думаємо. Трансформація буде на краще, бо тут Да, Лілії, все буде добре. Так, Ж Д два, проблеми, але вони закінчаться нормально. По Запоріжжю лівому все буде добре. Слава Богу. Так, давайте подивимося ми інфраструктуру. Що у нас буде з інфраструктурою? Будь ласка, на ці двадцять чотири години покажіть нам карти по місту Запоріжжю. Водичка. М-м. Електрика. Газ. Дивіться, по водички буде вибір стояти, там десь щось якось будуть. На деякий час даже може не буде десь води. Але ненадовго. Так, по електриці гарна карта, тут все нормально. По газу також, так що я прибираю ці карти. Так, далі ми дивимося опалення. Теж буде якесь е, зміни, щось там вони будуть міняти. Будуть якісь змінити по опаленню, але в цілому вони будуть йти, якесь рішення прийнято. Яке? Ну, нормальне, слава Богу. Так, так, дивимось. Положительне, бо там всадник – це гарна карта. Це добрі новини. Так, опалення добре. Так, дивимося інтернет-зв'язок. Інтернет-зв'язок добре. Оператори. Оператори зв'язку теж нормально. Громадський транспорт і цивільний транспорт. Прекрасно, все добре. Слава Богу. Нічого страшного не трапиться. Так, дивимося удари, сигніфікатори ударів, які будуть по Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Будь ласка, дайте мені картинку, карти, як, яка, який сигніфікатор ракетних ударів по Запоріжжю. Так, буде. Буде. І що ми будемо мати від того? Нормально ми будемо мати, ми відіб'ємо це все. Так, сигніфікатор дайте мені ударів дронами на ці двадцять чотири години по Запоріжжю. Буде вибір стояти. Вони не знають, чи кидати, чи ні. Їм жалко, ситуація не ясна. Їм не доходить та інформація ще. А може, навіть на ці сутки і не буде того удару. Хоча кольцо вже як може приймуть, але дуже багато карт впало. Що ми будемо мати з цього?
Я вам скажу так, що у нас буде все добре. Багато людей над цим працює, що з тої, що з нашої сторони. Вони дають інформацію, але їм жалко тих дронів, бо їх мало. Розумієте? І наші їх збивають на раз-два. Ось так. Так що С триста, будь ласка, покажіть мені карти сигніфікатор на ці двадцять чотири години по Запоріжжю. Яка буде ситуація з С триста обстрілами? Так, вони будуть, ці обстріли. Часи падають, ви бачите, часи падають і е, хоча, хоча, я хочу ще одну карту покласти отак. По С триста а, усім часи падають, риби і лабіринт. Тобто деякий час їм треба позбиратись ще, щоб вдарити по нас С триста. Там з, з цим у них проблема по башні. От. Але як тільки вони це стабілізують, як тільки вони стабілізують, поки що з цим не ясна ситуація. Ну, їх же вибили. Їх вибили. Але от навіть коли падає отак, дві карти просто С триста, то я вам можу сказати, що так, вони хочуть бити. Вони можуть вдарити з-під Енергодару. Понімаєте? То, ну, тут така ситуація. С триста, С триста, ну дайте я подивлюся на інших картах. Будь ласка, покажіть мені. Так, треба чимось придавити. Будь ласка, карти покажіть мені, дайте мені сигніфікатор, чи будуть обстріли на місто Запоріжжя на ці двадцять чотири години С триста росіянами. Покажіть мені цю ситуацію, дайте мені картинку. Подвійна. Подвійна. Двічка, люди. Їм не хватає. Але вони моментально можуть підігнати. Звідки вони підганяють ті С триста, я не знаю. Ось така ситуація. Тобто, вона не вирішена ще. Не, е, неізвісно, чи будуть вони кидати. Вони самі не знають. Також ця непомірність це показує. Але оце сонце показує, що, в принципі, я так сподіваюся, що для нас це скінчиться більш-менш нормально. Поки що вони не готові Так, у нас є шанс, люди. С триста, сподіваюсь, на сьогодні нам не буде. Загадуйте бажання, тут була дев'ятка. Дев'ятка чаш. Загадуйте бажання, дівчатка, щоб все було добре. Так, ми подивилися сегніфікатори. Давайте подивимося вулична торгівля по Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Яка буде ситуація? Ну, буде зміна фази, мабуть, щось будуть вони ж... Але люди будуть працювати. Так, буде ясна ситуація, так, може буде там їх хтось ганять, ото, оце сидить. Але, в принципі, будуть працювати. Вулична торговля буде працювати. Працюйте, заробляйте гроші, треба якось виживати. Покажіть мені ринки міста Запоріжжя, яка буде на ці двадцять чотири години ситуація. Ну, по ринкам трошки кризисно якось так, але теж падає королева ця, бачите, там теж сама історія. А, ну, і тут ще будуть якісь, скоріш всього, фіскальні оці служби, може, будуть перевіряти. Так, жриця падає, ну, щось таке буде воно. Але це ще гірка істина. Ну, я вам так скажу, що е, по ринкам таке ощущення, що як дано, що там з них будуть, ну, бачите, дурень випадає, кризис, дурень випадає, все одно гроші, жриця. Тобто захист там є, але там самі собі там е, ще е, ми робимо проблеми. Наші служби. Ну і кримінал, звісно. Кримінал, отой рицарь перевернутий, то ще і вітер вітру, але дуже такий, то ото кримінал бігає по карманам шуршить. Так що дивіться за своїми кошельками. Так, і ще хотіла щось я подивитися, блін, тільки що мисль була в голові і пропала. Боже, ну то ж таке. Угу. Так, давайте я подивлюся приватний сектор міста, бо будівлі я подивилася, давайте я подивлюся весь приватний сектор міста Запоріжжя. Чи будуть якісь проблеми на ці двадцять чотири години в плані ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Ну, у вас гарні карти випали, люди. Даже не хочеться їх портити. Даже не хочеться їх портити. Але, бачите, падає і королева, і король в перевернутому стані. Це деспотизм, це жорстокість, чи якась буде історія. Буде башня. Буде башня, будуть зрадники, буде ось така історія. Ну, по двійки я вам скажу так, дивіться, у нас падала двійка. У нас падала двійка по С триста. Тому, тому, якщо та двійка спрацює, то, звісно, оце все теж спрацює.
Ось. Бо це зрадники сидять. Вони звітують, б'ють туди, у людей стрес іде. Б'ють жорстоко. Але якщо та двійка нічого не, не, не спрацює, тобто вони не будуть кидати, то буде все добре і буде все прекрасно. Бачите, перші карти вони йшли замечательні. Друга історія пішла вже з учетом отої двійки. Тому приватний сектор, можу навіть зараз, давайте я подивлюся, щоб це вже було більш-менш е, правий, е, лівий берег. Отак подивлюсь. Правий, лівий берег. Так, будь ласка, карти покажіть мені приватний сектор е, правого берегу на ці двадцять чотири години в плані ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Ось вона двійка, правий берег, пожалуйста. Все, ясно вам. Лівий берег. Ні, я зараз згребу ці карти, бо може двійка і там попасти. Так, дивіться. Ну ось, якщо вона спрацює, то будуть невеличкі жертви на одній ножці, але в цілому буде більш-менш. Це буде таке зухвальство, але якісь втрати будуть все ж таки, бачите? Але падає сонечко, вони не будуть такими жахливими. Ну, дисгармонія, звісно, буде, новини будуть такі собі. Але, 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 але це не буде так глобально, бо сонце з вами. І дисципліна, порядок, все з вами. Це як зухвальство, таке якась дурість якась, маленька буде жертва тут, тобто, зрозуміло, да? І давайте подивимося лівий берег міста Запоріжжя, приватний сектор на ці двадцять чотири години, яка буде ситуація в плані ударів снарядами, дронами, С триста тощо. Дві гарні карти впали, так що тут я нічого не можу сказати. Якщо вони будуть, то нічого поганого не буде. Вони не, не, не іспортять розклад. Лівий берег, приватний сектор. Ой-ой-ой, а що ж це у вас така проблема? І дев'ятка чаш все одно падає, дівчата, загадуйте бажання, щоб все у вас було добре. Так, страшно, так, стрес, так, ви потрапаєте по землі, ідуть і втра... і двійка вам падає. Тобто по приватному сектору, люди, я вам скажу так, башня не впала вам, але впала двійка і там, і там. Тут впала дев'ятка, дуже гарна карта. Тому, тому все ж таки, незважаючи на все це, ви будете е, по чашам досконалими, самодостатніми і будете працювати. Бачите? Все одно, не глядячи на цю дурну ситуацію. Будемо сподіватися, що ну, не буде так воно Так, давайте я подивлюся Балабіно і Кушугум. Бо воно близько до нас. Вже привикли, люди дивляться. Давайте я подивлюся. Будь ласка, карти покажіть мені Балабіно. Яка буде ситуація на ці двадцять чотири години в плані ракетних ударів, дронів, снарядів тощо по будівлям, чи будуть руйнування. Буде якась затримка, така застойна ситуація. В принципі, я не бачу тут. Ага, ось воно, пожалуйста, вилізло, тільки хотіла сказати. Але, в принципі, буде стабільна ситуація у вас. Попугають. Попугають, може, щось бахне в тому, в повітрі. Двічка вам випадає, бачите, така. Але це двійка енергії життєвої. І вона в негативному плані. Отшельник. Ну, ви знаєте, я би не сказала, що це буде якось дуже страшно, чесно кажучи. Так, буде нервова обстановка, але десятка чаш в позитивному, все в позитивному плані. Бачите, випав таки той отшельник, який падав перед цим. І це стабільність іде, по, незважаючи на оцю двійку перевернуту, все ж таки буде по четвірки стабільна ситуація. Так. Ну, буде страшно. Може, ви будете просто, знаєте, може, ви будете чути оце все. Таке може бути, бо я не бачу тут такого, щоб щось таке було. Так, давайте Кушугум подивимося. Вже двадцять три минути. Ну, нормально. Так, Кушугум. Кушугум. Покажіть мені карти на ці двадцять чотири години Кушугум, яка буде ситуація з ракетними ударами, дронами, то що відкрита буде ситуація е, з проблемами, але більш-менш стабільна, буде якась затримочка, і все ж таки будуть якісь у вас там, ну, нестабільна там ситуація, але я не бачу, щоб там були удари. Ударів, ударів, ударів ракетних е, я тут не бачу, тим паче суд відкритий. Гарна карта. Єдине, що от, от оця карта, звісно, вона тяжкувата, бо будуть проблеми. Це теж кризис проходите матеріальний, по здоров'ю, по грошам, але все ж таки стабільність є, порядок, дисципліна, менеджмент, все працює і от маленька якась пожертва, але це ще як афера буде, і тут от афери падають.
То ударів, я не можу сказати, що тут будуть удари. Даже, бачите, у вас тут і не випав, даже і що ви боїтеся, чи стрес, чи якась така історія. Ні, Кушугум, я не бачу. Чесно, мені карти тут нічого не показали. Можу навіть подивитися вам на Ленорманах, зараз глянемо. Давайте глянемо на Ленорманах Кушугум. Будь ласка, карти, покажіть мені Кушугум на ці двадцять чотири години від цього часу ситуацію з ракетними ударами, дронами, снарядами тощо, чи будуть там якісь проблеми, руйнування, людські втрати і таке інше. Покажіть мені то. Кушугум. Ну, буде нервова обстановка, буде нервова обстановка, але буде все працювати, буде все. Ну, там сидять у вас зрадники, колаборанти. От вони там знаходяться, ось вони. Розумієте, то тому там і ось щось може буде робитися таке, може там будуть якісь облави. Ні, там не буде руйнувань. Не буде руйнувань, я не бачу. Мені то карти не показали. На да чи ні зараз спитаємо. Да чи ні. Будь ласка, те ж саме питання карти. Чи будуть руйнування в Кушугумі від ракетних ударів, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години? Покажіть мені. Так чи ні? Будуть руйнування, втрати, чи не, чи не буде? Ні. Ні. Але бачите, випадають такі маски. Так, все, я закінчила повністю розклад. Бажаю вам, люди, все ж таки тримати свої нерви в порядку. Ми вже трошки адаптувалися. Звісно, ця електрика нас збиває з нормального графіку роботи. Але я можу сказати, що по-любому, хто записується на запис, і якщо там десь щось зривається, в будь-якому случаї, даже, ну, можна перенести, то я нікуди не діваюсь, я людей не обманюю. Тому, будь ласка, не переживайте. Якщо от ми назначили час, а на той час зникло світло, списуємося, і як тільки появляється то світло, є можливість, то працюємо. То нічого страшного в цьому немає. Ось так. Так що я не втрачаю свій авторитет із-за якихось там... Так, це я нажала? Ні, люди, це зникло світло. Все, почуємось, па-па.